Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – як користуватися картою годинних поясів. Карта годинних поясів призначена для того, щоб визначати, у яких годинних поясах розташовані певні географічні об'єкти. На карті зображено материки, держави і великі міста, межі годинних поясів та їхні номери. Для того, щоб краще розрізняти годинні пояси, їх по черзі фарбують двома кольорами. Межі годинних поясів на суходолі для зручності скориговано з урахуванням державних кордонів та адміністративних меж. На верхній або нижній рамці карти зазначено номери годинних поясів, а також меридіани в градусах. На нижній рамці карти цифрою позначено різницю в часі між кожним годинним поясом і початковим або нульовим. Знак плюс чи мінус біля цифри означає, яку дію потрібно зробити, щоб визначити час певного поясу. Рухаючись на захід, стрілку годинника потрібно переводити на одну годину назад, а на схід – на одну годину вперед. Це потрібно знати людям, які часто подорожують. Окремим кольором на карті виділено території, де прийнятий час відрізняється від часу початкового поясу на вказану цифрами величину. До відома, із перетином часових поясів виникає десинхроноз. Десинхроноз – це стан людини, що виникає в результаті швидкого перетину декількох часових поясів, наприклад на літаку, і таким чином утворення десинхронізації біологічних ритмів. Десинхроноз також може виникати в результаті праці у різні зміни та переходу на літній або зимовий час. Йдемо далі. Отже, щоб визначити, у якому годинному поясі розташовано той чи інший населений пункт, необхідно на карті годинних поясів знайти відповідний пункт і з'ясувати, у якому годинному поясі він розміщений. Якщо заданий пункт на карті не вказаний, то його положення визначають за географічними координатами. Після цього визначають годинний пояс, у якому він розміщений. Окрім того, варто зазначити, на північному та південному полюсах всі меридіани сходяться в одну точку, і їх не можна віднести до жодного годинного поясу.
Однак на американській антарктичній станції Амундсена Скотта, розташованій точно на Південному полюсі, діє час Нової Зеландії. Бо саме звідти здійснюють авіарейси на станцію. Цікавим є той факт, що найбільше всього годинних поясів у Французькій Республіці – дванадцять, враховуючи заморські департаменти. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Як користуватися картою годинних поясів». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!